Доброго часу моїм глядачам. Показую вам монети. Тут є Франція, тут є французькі колонії і ще багато різних. Чи то оця цікава якась. Так, я показую помаленьку, щоб було добре видно. Так, це вже такі змішані пішли. Пішли англійські монети є. Оце іспанська цікава. тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. Я думаю, що хто розуміється в монетах, він, по моєму відео, якщо по фотографіях не зрозуміло, то по відео буде зрозуміло. Так. І ще є отакі монети. Зараз я оці переверну на другу сторону. То монета дуже стара. Я думаю, вона французька також. Це щось цікаве.
Саме головне дивитися дуже добре, щоб не пропустити щось цікаве. Це іспанська. Всім дякую за перегляд.